Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у мене розпаковочка. Я дуже давно нічого не купувала, так як у мене досить достатньо своїх рослин. Ось така велика посилка, дивіться, яка. Я її отримала від Алли. Так, це упаковочний папір. Від Алли Kvitka Charkov. Хто у квіткових групах, те її знає. Ця зовсім молода жіночка, дівчина з Харкова, яка мала дуже шикарну колекцію. В неї своя теплиця. Ну, мабуть, була, можна так сказати. Ну, можливо, ще є. В неї були унікальні рослини, досить дорогі рослини, які в колекціях мало кого навіть були. Але, на жаль, на жаль, наше сьогодення. І Алла змушена виїжджати і розпродувала свою колекцію. Я брала участь в, в аукціоні на її сорти різомних бегоній. Ось там вже щось виглядує. Зараз буду розпаковувати, покажу, що я тут купила. Ось видно кактусик мій. І ось велике буду зараз доставати. Це, мабуть, та сама велика бегонія, яку я взяла, і покажу вам. Ось я розпакувала, поки одну покажу, саму велику. Ось ця бегонія. Так, звичайно, вона прим'ялася, але вже розпродували їх по ціні зовсім невеликих. Ну, нічого, я думаю, вона відійде. Молоденькі листочки відростуть. Це трошки інші бегонії, не такі, як у мене. У мене королівські, а це різомні. Ну, але спробуємо з різомними також подружитись. Я думаю, вони трошки простіші. Дивіться, який розкрас, красиві листочки. Мені дуже сподобався, він такий варієгатний, двохкольорний. Цікавий. Так, зараз буду розпаковувати все інше, покажу вам. Я познайомилася з Аллою в соціальних мережах, натрапила на її пости з такими красивенними квітами. Восени я брала в неї філодендрони, і вона в подарунок давала мені сингонію, ще щось купувала. Ага, ось ще бегонічка. Так, це подарунок. Ну, я так розумію, що Алла наклала подарунків тут багато різних. Так, я тут порозпаковую швиденько, а потім вам покажу.
Також я купувала вали, о, Боже, зараз згадаю, О, ось така цікава бігонічка. Так, це, мабуть, сіянець, скоріш за все. Але це королівська, це, мабуть, не. Ну, Алла зараз все розпродувала, те, що ростила для себе, те, що збирала руками, все розпродує. Зрозуміла, що це кактус. О, я ще замовляла Алли кактуси, вона також розпродувала. Ух, який красень! Ух, ти, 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 ти. Так. Угу. Хоч би не зламався. Ух, я ще такого і не бачила, дивіться. Ось. Ось корінчик. Ось такі краси. Дивіться, який красивий. Він дуже великий. На фото він такий не здавався великий. Насправді він дуже великий. У, який красавчик. Так, розпаковую далі. Ну, ось іще один красунчик такий. Я люблю такі цікаві. О, можна роздивлятися. Я не знаю сортів, але мені здається, що це дуже-дуже сортове. Так, не буду розпаковувати, він без горщика, там корінчик. Так, це бігонічка. Ще одна така красунечка. Так, це та бігонієчка, яку я виграла на аукціоні. Фата Моргана. З таким унікальним чорним листям. Взагалі не бачу, молоденьке, ось трошки зеленинки бачу на підсвічуванні, а тут взагалі не бачу зеленого. Так, це вже унікальні сорти з таким чорним листям. Та ще й форма листа дуже цікава, порізана. Що ж, буду розглядати потім пізніше.
Ось розпакувала ще одну посил, ще одну бігонічку. Це також подарунок. Ось така з різомних, зелененька, якимись такими цяточками цікавими. Ну, хай розпрямиться, гарненько почне рости. Ось молоді листочки. Ну, будемо дружити з різомними. Ну і ось розпакувала ще один кактус. Мені чомусь він так е, приглянувся ось такими <laughs> величезними. Щось думала, це будуть не колючки, а це колючки. Досить колючі, цікаві. Угу. Буду колекціонувати вже кактуси. У мене є декілька. І моя колекція кактусів поповнюється. Ось я розпакувала посилочку свою. Ось цю бігонічку я виграла на аукціоні, купила. Також до неї придбала ось цю велику ризомну. І потім бачила, що Алла виставила кактуси і придбала в неї ось такі кактуси зі знижкою. Це взагалі цікаві, унікальні на такій ніжці. Ну, взагалі всі ці всі три, ці дуже великі, ці трошки менше, але дуже шикарні, красивенні кактуси. А ось ці бігонічки я отримала від Алли в подарунок. Дякую, Алло, дякую моїм глядачам. Будуть розправлятись листочки, будуть рости, буду далі показувати вам ці красивенні рослини. Посажу кактуси, також покажу. Буду якось вчитися гарно вже із кактусами дружити. Ну, здається, що там з ними дружить, але там також є нюанси. Все, до нових зустрічей. Всім мирного неба!